Перейменувавши ідентифікаційний код на реєстраційний номер, його суть не зміниться, вважають віруючі. Він і надалі суперечитиме їх релігійним переконанням. Лише у минулому році від присвоєння коду у Рівному відмовились сто двадцять шість жителів. Пересічні рівняни до десяти цифр, що ідентифікують особу, ставляться по-різному.
Мне он не мешает, этот код. Это просто для удобства перечня. Как бы в цифрах оно легче находится. Есть очень много однофамильцев и с э, одинаковыми именами и отчествами, есть такие целыми селами. Просто для удобства.
За відмову цих кодів. Є людина, от, нащо ці коди? Паспорт є.
Священнослужителі кажуть, вони не проти присвоєння кода чи номера, навіть проблеми у цьому не бачать. Але церква поважає і захищає права віруючих людей, тому й виступила з пропозицією знайти альтернативну можливість сплати доходів та витрат для прихожан.
Церква код не осудила, вона лише тільки виступила захисницею свободи, якою користуватися має право кожен. На засіданні священного синоду під головуванням Блаженнішого Володимира митрополита Київської всієї України розглядалося питання ідентифікаційних кодів і їх користування православними віруючими. І священний синод засвідчив, що ідентифікаційний код не являється печаттю сатани, антихриста і так далі, і не являється якимось гріхом, тому що ця справа є виключно юридично-фінансова.
Відмовившись від присвоєння коду, кажуть податківці, люди втрачали право скористатися соціальними пільгами, у тому числі і податковим кредитом. Альтернативна форма обліку громадян, закріплена у новому податковому кодексі, нині дає їм таку можливість.
Якщо раніше для цих громадян, які через свої релігійні переконання відмовилися, їм, наприклад, не можна було оформити там субсидію, якщо вони не могли, наприклад, отримати відшкодування за навчання, то тепер в зв'язку з прийняттям цього податкового кодексу громадяни даної категорії можуть оформляти документи ці.
Тепер кожен, хто відмовився від реєстраційного номера, повинен у всіх податкових деклараціях, платіжних та фінансових документах зазначати серію та номер паспорта. За новою нормою зможуть працювати і віруючі, що займаються підприємницькою діяльністю. Таких в обласному центрі два десятка осіб. Податківці кажуть, кому вже присвоєно ідентифікаційний код, міняти не потрібно, він автоматично стане реєстраційним. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».